А зараз про це та інше детальніше. Чоловіча мужність і сила, прагнення справедливості були притаманні відважним хлопцям, що пішли на афганську війну. Вони виконали свій обов'язок, захищаючи інтереси країни протягом десяти років кровопролитних боїв, котрі забрали життя тисяч українців. п'ятнадцятого лютого двадцять чотири роки, немов би сонце з давно вже неясного неба, добра звістка про виведення радянської армії з Афганістану. Відтоді кожного року цей день особливий в містах і селах нашої країни. Про нього пам'ятають та відзначають. Сьогодні у Херсоні відкрито пам'ятник на честь воїнів-інтернаціоналістів.
Олександр прослужив військовим льотчиком рік і три місяці. В чужій країні він побачив немало жахливих картин. На власних очах втратив двох друзів. Каже, про ті події неможливо забути.
Для нас пятнадцатое февраля – это святой день. Мы каждый год собираемся, вспоминаем своих погибших товарищей, вспоминаем всех, с кем мы служили.
сімдесят дев'ятого року вони, молоді, спритні, сильні та запальні, віддавали обов'язок батьківщині служити в радянській армії. Дома на них чекали матері, друзі, а у декого вже дружини та діти. Та склалося так, що вони повинні були виконувати військовий обов'язок та піти на війну до Афганістану. Серед високих гір, пустель, посушливого клімату в чужій країні вони боролися за мир під чужим небом.
Поранень зазнали сто тридцять дев'ять мешканців області, шістдесят сім стали інвалідами, а шістдесят дев'ять наших хлопців не повернулися додому. Шановні учасники мітингу, дорогі ветерани, немає в світі більш, нічого більш страшного, ніж трагічна війна. Тож нехай мирним і світлим буде наше життя. Хай наші діти і онуки ніколи не відчують на собі жахи воєнного лихоліття. Бажаю усім щастя, міцного здоров'я, єдності та родинного затишку.
Щирі слова щирої вдячності за те, що ви зробили. Вічна пам'ять тому, кому нема сьогодні з нами. І будьте здоровими, будьте щасливими.
Десять років втрат душевної та тілесної болі, тисячі смертей. Нарешті керівництво країни вирішило вивести наші війська. двадцять чотири роки тому, п'ятнадцятого лютого, командувач сороковою армією обмеженого контингенту радянських військ в Афганістані генерал-лейтенант Борис Громов перетнув міст через ріку Амудар'ю зі словами: «За мною не залишилося жодного радянського солдата». Відтоді цей день відзначає вся держава. При вході до парку слави зібралися учасники бойових дій, їхні рідні, сім'ї загиблих афганців на відкриття меморіального пам'ятника на честь воїнів-інтернаціоналістів.
Великолепный памятник. Он будет напоминать нам о тех временах.
И стоит он в таком хорошем месте, где и горожане, и гости Херсона всегда будут видеть, что наш город – это неотъемлемая часть всей нашей огромной, великой страны.
Щира подяка і скульпторам, і архітекторам, ті, які виношували у своєму серці прекрасну справу. І нарешті сьогодні ми з вами долучилися до цієї приємної події. Ми з впевненістю можемо сказати, місто Херсон – це місто, яке пам'ятає добре, яке творить свою історію, запроваджує нові традиції і пам'ятає історію тих, хто кував наше місто і будував його вулиці.
Пам'ятник виготовлено із натурального каменю. Архітектор В'ячеслав Громихін, скульптор Віктор Тишкевич. Профінансував усі роботи учасник бойових дій Володимир Білий.
Об Афганистане много сказано. Я хочу сказать одно. Каждый, кто там был, солдат, сержант, прапорщик, офицер, достоин, еще раз подчеркиваю, каждый достоин уважения и почета только за то, что он там был.
Біля пам'ятника солдата із задумливим поглядом, який присів зі зброєю в руках, тепер будуть збиратися всі афганці. Монумент освячено, і будемо сподіватися, що херсонці його берегтимуть і не понівечать, так, як колись пам'ятник скорботної матері.